Служба безпеки зібрала доказову базу на ще одного колаборанта, який пішов на співпрацю з ворогом на тимчасово захопленій частині Луганської області. Суд призначив йому 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна заочно. Крім того, засудженого позбавлено права обіймати певні посади строком на 15 років. Як встановило розслідування зрадником, є 64-річний уродженець Довжанська Луганської області. Від початку повномасштабної війни він один із перших підтримав расистів. За це окупанти призначили його директором так званого територіального відділення державної установи Республіканський центр зайнятості ЛНР. На цій посаді він допомагав окупантам реалізовувати ворожу політику у сфері регулювання зайнятості місцевого населення. Зокрема, посадовець організовував виконання у псевдоустанові. Російських державних програм також сприяв працевлаштуванню місцевого населення на підконтрольні окупантам підприємства наразі на підставі доказової бази слідчих служб безпеки суд визнав фігуранта винним за двома статтями кримінального кодексу України. А саме за частиною 2 статті 111 – це державна зрада вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною 5 статті 111 прим 1 – це колабораційна діяльність. Тривають комплексні заходи для притягнення винного до відповідальності за злочини про. Ти нашої держави розслідування проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.